До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя. Помолюся тихо, словом не лукавим, щоб по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, щоб для України дав щасливу долю. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива. Татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги. Татову молитву, татові слова будем пам'ятати, поки нам душа жива. Татова усмішка чи серйозне слово нам в житті допомагає не зійти з дороги, нам в житті допомагає не зійти з дороги.
В цей момент є воїн, який, можливо, знаходиться на полі бою, його не можуть забрати, і він стікає кров'ю. І хтось молиться, родина плаче. Як сьогодні вже було сказано, діти, сім'я молиться, ті, хто не молився ніколи. Боже, сьогодні Україна взиває. Сьогодні не тільки Україна, а весь світ просить, щоб ти захистив нашу землю. І ми молимо Тебе, Господь. Ми просимо Тебе, благослови тих, хто знаходиться там. Благослови тих, Господи, хто в полоні, над ким сьогодні знущаються.
Ми молимо Тебе за тих дітей, за тих жінок, Господі, які знаходяться не в своїй країні, не по своєму бажанню, а вони знаходяться в країні терористів, Боже. І вони там в біді, Господі, і їм непросто, їх гвалтують, їх б'ють, їх знущаються, Боже. І ми просимо Твого захисту. Боже, наша молитва за ті родини, Ісус. Ми молимо Тебе і не можемо сьогодні пройти осторонь, Боже, Ізраїлю, бо Слово Твоє каже, щоб ми молилися за Ізраїль. І ми знаємо, що і там сьогодні біда. Боже, я знаю, що багато країн вони підтримали Україну. І сьогодні ми молитовно молимося за Твій народ. Ми молимося за Ізраїль. Ми молимося за тих, через кого Ти, Ісус, прийшов для того, щоб ми мали життя. А сьогодні в них також біда. І ми молимо, захисти і благослови свій народ. Ми молимо Тебе, благослови надалі це служіння. Хай Твоя
Навчіть мене молитись, мамо, не за себе, за цілий світ. Не словом вашими піснями, що ви плекали стільки літ. Навчіть мене людей любити без заздрості і без образ, щоб в глибині очей відкритих вогонь довіри не погас. Мамина молитва, як любов свята, мамина молитва в дітях вироста. Помолюся Богу в світанковий час, щоб усі тривоги оминали вас. Я для серця під твоїми крилами спокій знайшов, і погода мене не лякає дощами й громами. Хай же квітнуть сади, хай же родять поля, і співається знов пісня щастя й вдячності, зрошена тихо сльозами. А коли в лютій силі зима холодитиме кров, віра сповнена слова і духа ламатиме кригу, і сіятиме в ній, і співатиме в ній переможна любов на землі і на небі, і в серці жити повіки.
Я хвалю, Боже мій, я вклоняюсь тобі, в океані твоєї любові я сяю сонцем. І палай, не палимо, я хочу тобі назавжди, щоб з піснями війти в брами неба святі в місто Боже.
Ти моє серце, будь моїм Спасителем і дай мені нове життя, духовне і фізичне, для слави Твоєї. Амінь.
Як побачу в полі квітів перший цвіт, то прилине спомин моїх юних літ. І я згадаю хату, ріднє село, ніжні руки мами, батьківське тепло. Там маленька церква, де пізнав Христа, де відкрилась Божа істина свята. В душі струмочок віри не висохне до дна, коли і душу, й серце Христу віддам сповна. Спішу, спішу додому, у рідне є село, з дитинства все знайоме у душу залягло, а отчий дім зустріне щедрістю теплом. Матусі очі щирі засвітяться добром, матусі очі щирі засвітяться добром.